Сьогодні я запишу таку коротку відеоінструкцію, як пити оцю красиву розову коробочку під назвою Програму Детокс. Це базова версія, чотири продукти, і є ще розширена Детокс Плюс. І так ми починаємо. Перший компонент, який в неї входить, це мінеральна композиція Coral Mine. Тут на місяць є тридцять саше, по десять штучок в одну, в одній упаковочці. Одне саше робить хорошою біодоступною воду в кількості півтора літра. Тобто одне саше розраховано на півтора літра води. Готуємо ми зранку водичку, особисто я полюбляю пити її тепленьку, я її підігріваю десь до температури сорок-п'ятдесят градусів, я заливаю обов'язково її в скляну ємкість, даю хвилин п'ять-сім настоятися і потім починаю свій ранковий прийом води. Тобто я на даному етапі, звісно, споживаю води, ну і десь можу випивати і до літру. Але коли людина тільки починає шлях очистки, я раджу починати з стакану хорошої біодоступної водички. Другим компонентом у нас є H п'ятсот. Його ми додаємо якраз в ту водичку ранкову, яку ми починаємо пити до їжі. Одну капсулу ми можемо розчинити або в стакані води, якщо вам зручно, або в ту ємкість, в яку ви відлили собі там три ранкових стакана води, і ми цю водичку попиваємо до сніданку. Другу капсулу ми споживаємо перед обідом, десь хвилин за тридцять-сорок до їжі, додаючи її або до водички з Coral Mine, або навіть до простої, хорошої якості води. Наступними компонентами у нас ідуть лецитин і асимілятор. Значить, я раджу людям, які мають багато хронічних проблем зі здоров'ям, починати поки з невеликої кількості, а саме це одна капсула лецитина зранку і одна капсула ввечері з їжею. Буквально три-чотири дні проходить, ви дивитесь, як ви себе почуваєте, і ви плавно виходите на ту дозу, на яка розрахована, це дві капсули зранку, дві капсули ввечері. Асимілятор ми теж споживаємо під час їжі. Я раджу таку схему для зручності, оскільки ми, як правило, снідаємо і вечеряємо вдома, в будні, в, протягом дня ми можемо десь знаходитися за межами будинку, тому одну капсулу ми споживаємо вранці з їжею і дві капсули ми споживаємо з вечірнім прийомом їжі або безпосередньо вже перед сном. Це була базова версія Детокс. Якщо ж ви взяли програму Детокс Плюс, у вас ще додається два продукти. Один з них пентокан, який ми теж додаємо в воду. І ми це робимо, одну таблеточку ми кидаємо вранці, знову ж таки, коли ми попили водичку з коралом, ми на пів стаканчика звичайної простої води додаємо одну пігулочку пентокана, це такі шипучі е, таблеточки, які дають дуже таку смачну водичку, і випиваємо її. І другу ми можемо випити так само перед обідом, або можемо випити тоді, коли нам потрібен достатній рівень енергії, якщо нам треба, як кажуть, ще трошки взбодритися. І ще один продукт входить в Детокс Плюс – це люцерна.
Це продукт, який у нас як, працює як клітковина і допомагає в очистці нирок. Люцерну я раджу їсти ввечері, почати також з двох капсул, буквально три-чотири дні проходить, і ви додаєте ще дві, тобто загалом у вас чотири капсули на ніч. Якщо ви не вечеряєте, ви можете запросто ці чотири капсули запити просто водичкою і лягти спати. Програма розрахована на тридцять днів.